Доброго здоров'я вам, шановні подоляни. Близько вісімдесят відсотків інформації, яка, яку засвоює людина, це вона поступає нам через органи зору. Надважливий орган, без якого жити практично неможливо, дуже важко. Але статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я говорить про те, що людина втрачає зір ще з дитинства. Так, згідно цій статистиці медичній, близько трьох відсотків учнів початкових класів вже мають порушення зору. А коли дитина закінчує школу, то кожен п'ятий вже, на жаль, має порушення зору. Тому сьогодні в нашій програмі є спеціаліст в області дитячої офтальмології Віталій Васильович Суботенко. Мені дуже приємно вас представити глядачам. Я хочу, щоб ми поговорили про причини цих захворювань, про структуру надання медичної допомоги таким пацієнтам, школярам і підліткам, ну, а також про невідкладну допомогу, яка може потребуватися в разі травми ока.
Дякую.
Чи є статистика, яка приведена Всесвітньою організацією охорони здоров'я, така ж сама в області, на вашу думку, Віталій Васильович?
Ну, я би сказав так, що е, хвороби, очні хвороби е, підстерігають дитяче населення вже з самого початку життя. Тобто, як тільки дитинка народилася, особливо коли батьки мають якісь певні вади зі сторони органу зору, завжди треба звернутися на ц-, звернути на це увагу і чим раніше прийти до лікаря-офтальмолога. Тому що, на превеликий жаль, все, що мають батьки, як правило, мають і діти. Якщо у батька далекозорість, обов'язково у дитини, чи у синочка, чи у дочечки буде далекозорість. Якщо є, у батьків є короткозорість, і в дітей буде короткозорість в тій чи іншій формі. Якщо є косоокість, і так далі, і так далі.
Це, на жаль, і генетичні причини, і, да.
Генетичні, да. Тому я кажу, є ті хвороби, які вже нас підчікують з першого дня народження, а є ті, які ми заробляємо в процесі життєдіяльності. До самих основних таких м, хвороб, які підстерігають дітей е, з самого ранку, це аномалії розвитку ока. Е, На превеликий жаль, батьки не завжди можуть це побачити, тому що ззовні око нічим не, не, скажімо, відрізняється від здорового ока, а процес може тліти там.
А маленька дитина не скаржиться, бо не розуміє, да.
А вона не скаже. І, і, і на великий жаль, і, і старші діти, вони теж не знають. Якщо у них навіть і понижений зір, вони думають, що так воно і треба.
Привикають і виживають.
Звичайно, так і ходять. Тому на, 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 на першому році частіше всього виникають такі в дітей хвороби, як е, хронічне, е, хронічний дакриоцистит. Це е, з, е, нерозкриття нососльозного каналу. От дитинка народжується, і з першого дня у дитинки виникає сльозостояння. Батьки звертаються до педіатра, педіатр потім викликає, посилає до офтальмолога і починають лікувати кон'юнктивіти. Процес йде, і в таких випадках на третьому місяці, коли консервативне лікування, тобто антибіотики плюс масаж не, не викликає виздоровлення, так, таких дітей треба направляти в дитячу обласну лікарню на зондування нососльозного каналу. Чому треба в три місяці? Тому що якщо старша дитина, цей процес хронічний, який проходить в нососльозному каналу, він затягується, там образуються ранки, там образуються язви, які потім перекривають канал в других місцях, і тоді може наступити рецидивуючий вроджений дак.
Це вроджені вади.
Тому не треба відтягувати цей процес на шість місяців, на дев'ять місяців, де, де, дехто мудряється прийти і після року, і тоді вже в людей виникають проблеми, і тут дуже важко лікувати.
Віталій Васильович, а якісь зовнішні фактори, от які зараз діти користуються, це мобільні телефони, комп'ютерна техніка, електронні книги.
А ми, ми зараз до, до цього підійдемо.
Ага, ага.
В три роки появляється, виявляється косоокість. Це теж та хвороба, яка, як правило, процес йде з дня народження. Тобто, якщо в дитини є неправильна будова ока, в три роки дитини, чаще всього мама каже, дитинка почала косити. Тобто, якщо одне око має е, гіршу будову, а друге, інше око має гарну будову, то те око, яке має гіршу будову, воно не працює, воно не участвує в акті, е, так сказати, е, зору, і мозок його виключає, це око. І око сліпне і, і починає косити. Ось цей період, я ще раз кажу, що як в батьків, якщо в батьків чи в старших дітей були проблеми з будовою ока, чи була косоокість, обов'язково дитинку треба в три роки, обов'язково дитинку повинна, повинна гарно подивитися офтальмолог дитячий.
Тобто це принципове питання диспансеризації дітей.
Обов'язково. Але на, на, на превеликий жаль, зараз зменшилась кількість дитячих офтальмологів, тому я хочу, щоб, щоб батьки були зацікавлені самі в здоров'ї своєї дитини. В три роки дитина повинна бути дуже скрупульозно подивлена лікарем-офтальмологом. Якщо виявляється неправильна будова ока, зразу виписуються окуляри і проводиться лікування. Це оцей період з нуля до трьох років. Ну, в цей період можуть виявитися і пухлини, і там інші різні проблеми, які виникають у дітей. Далекозорість і короткозорість вроджена. А от коли ми вже підходимо п'ять, шість, сім років, ми стикаємося ще з одною дуже такою серйозною проблемою – це короткозорість. Отут вже починаються оці, як ви сказали, гаджети, тому що ви, якщо бачите, дитина ще, ще не вміє е, сидіти, а воно вже сидить і вже, і вже грає, грає на мобільному, да, на мобільному те- те- телефоні.
Грає. І сконцентровано дивиться на екран.
Оцей період п'ять, шість, сім років, якщо діти дуже довго займаються зоровими навантаженнями, а особливо це стосується маленьких екранів, тобто мобільних телефонів і планшетів з, з маленькими екранами, діти скрупульозно дивляться мікро, мікротексти, мікрофігурки, і в них наступає перевтома е, зорового аналізатора, перевтома е, акомодаційного апарату.
Віталій Васильович, я хочу, щоб ми подивились сюжет і прокоментували.
Будь ласка.
Покажіть нам, будь ласка, сюжет.
Так.
Якраз на цю тему.
Кажуть, очі – дзеркало нашої душі, а точніше віконце, що дає змогу людині отримувати дев'яносто відсотків інформації про навколишній світ. Але тільки в тому випадку, коли у нас здоровий зір. Око надзвичайно вразливий орган, і хвороби його можуть бути спадкові, вроджені, набуті. Багато хвороб органів зору небезпечні та підступні, без видимих симптомів вони роками руйнують тканини очей, і коли людина дізнається про ці зміни, шанси на одужання мізерні. Аби допомогти пацієнтам із такими складними вадами зору, у спеціалізованому відділенні Хмельницької обласної лікарні освоєно сучасні методи мікрохірургічних втручань. Причин щодо втрати зору безліч. Не останню роль відіграють шкідливі звички, нестача вітамінів, відсутність гігієни, стреси, постійне напруження очних м'язів і нервів.
На стан очей впливають також травми голови, шиї або спини, збої в роботі кишківника. Полюбіть свої очі, радять медики. Тисячі людей могли б зберегти зір до старості, якби їхні захворювання були вчасно продіагностовані. Особливо важливо звертати увагу на появу подібних симптомів у дітей. Сучасне офтальмологічне обладнання дає змогу виявити хвороби навіть у новонароджених малюків. Сучасна діагностика дає змогу лікарю за лічені секунди виявити та відстежити навіть незначні прояви захворювання. З ювелірною точністю проводяться і різні види операцій. Завдяки лазерному променю, який замінив скальпель, такі втручання проходять без крові і досить безболісно, значно знижений реабілітаційний період. Бережіть очі змалку. До речі, порушення зору у цьому віці найкраще піддаються корекції. Витративши зайву годину на навчання малюка правилам здорової гігієни, ви допоможете йому уникнути труднощів у дорослому житті. Нестача вітамінів – одна з причин розвитку очних захворювань і зорових розладів. Дитина має споживати достатньо вітамінів та мікроелементів, призначених для підтримки здоров'я очей. Лікар порадить вам, що вибрати, і найголовніше, якомога частіше бувайте на свіжому повітрі. Фізично здорових дітей хвороби зазвичай обминають. Оберігайте свою дитину, стежте за її самопочуттям, звертайте увагу, скільки часу дитина сидить за комп'ютером, що дивиться по телевізору, коли виконує домашнє завдання. І в жодному разі не намагайтеся вирішувати проблеми із зором самотужки.
Тобто ми е, прокоментуємо сюжет, ну, я хочу, щоб ми продовжили розмову про косоокість. От про що ми говорили, це важливо для батьків, для...
Да, вернемось до, до проблем, які з'являються у дітей у віці, як правило, в три роки. Ця проблема косоокість, як правило, виникає на фоні неправильної, знову ж, неправильної будови ока, яка своєчасно не діагностована. Виникає зниження зору на тому оці, що гірше бачить, і як результат виникає косоокість.
Це теж вроджена вада.
Вроджена, так. І е, вертаючись до косоокості, треба сказати, що косоокість повинна почати лікуватися на другий день. От сьогодні виявили, з завтрашнього дня, да.
Тоді це буде успіх.
Ну це вже не успіх, це вже проблема, тому що косоокість не повинна виникати, але вже коли вона виникла, то не чекати місяць, два, три, рік, а потім приїжджати і казати, що, що от у нас рік назад. Треба на другий день вже починати.
Можна швидше.
Чим раніше починається лікуватися косоокість, тим більше ефективність. Першим етапом це є підняття гостроти зору. От ви бачили в сюжеті моє відділення, де Є всі, всі для цього апаратура для, для того, щоб покращити зір. Коли зір покращується до сорока процентів, слідуючим етапом є оперативне втручання. Хочу сказати, що в нас в відділенні гарна обладнана кабінет охорони зору і є можливість для оперативного втручання всіх видів косоокості. Біля ста п'ятдесяти дітей щороку виправляють цей зір і виправляють косоокість. Після етапу хірургічного втручання обов'язково йде слідуючий етап, це дуже серйозний етап, це ортоптика і диплоптика. Це нас найважливіший етап лікування косоокості. Тому, якщо хтось думає, що якщо просто прооперувався і вже будеш, будеш, будеш користуватися двома очима, це не так.
На жаль, так.
Це дуже кропітка робота після операції, рік, два, три, треба обов'язково кропітка робота по вивченню. Треба навчити мозок користуватися двома очима.
І управляти м'язами, які око тримають очне, да.
От мозок сам керує, ми не думаємо, як ми дивимося, мозок повинен керувати, от його треба навчити.
Так, так.
І вже коли ми підходимо до шести-семи років, тут у нас виникає проблема короткозорості. Ця проблема є у всьому світі. Чим більше, скажімо так, розвинуте суспільство, тим більше проблеми у людей з, з короткозорістю.
У людей з очима. Зором. З короткозорістю.
В Японії короткозорість доходить до п'ятдесяти процентів.
У підлітків. У людей в цілому.
У людей, у людей, да, в цілому, до п'ятдесяти процентів.
В цілому.
Тобто, чим суспільство вище, тим більше проблем. Чим більше дитина е, користується такими е,
Це які причини?
е, ігрушечками, як, як комп'ютери, як мобільні телефони, як гаджети. Тобто, довга праця на близькій відстані мікротекстів, мікрофігурок, там різних, все приводить до того, що око, організм сам хоче справитись з тим, що людина цілий день дивиться на близькій відстані. Ми повинні дивитися тільки вдаль, періодично вблизі. А ми цілий день читаємо, потім ми в школу, потім ми після школи у нас продльонка, після продльонки у нас в перериві ми дивимося мобільні телефони, після мобільних ми, ми робимо уроки, після уроків ми дивимося телевізор, комп'ютер, і в одинадцять годин ми, ми виключаємо, лягаємо спати.
Тобто за короткий час людство отримало масу всього, що всієї інформації, яка йде в маленькому вигляді, і не адаптувались. І це приводить до втрати.
І от приводить до того, що око далекозоре переходить в яке воно переходить в короткозоре, воно, воно вимушено перейти в короткозорість. А коли настає короткозорість, мама приходить, каже, дитина погано бачить вдалину. А тому що Всі ці процеси, які я перечисляв, вони приводять до переорієнтації ока з далекозорого на короткозоре. І тут виникає вже інша проблема, щоб припинити прогресування короткозорості. Тут теж є, є багато вправ, багато різних методів лікування. Це, це і від вітамінотерапії, це і тренування резервів акомодації, це фізіотерапевтичні, це окуляри і тому подібне, і тому подібне.
І на вашу думку, що потрібно відмінити користуватись приладами такими, не читати тексти мілкі? Це ж неможливо вже, Віталій Васильович, вже все.
Ні, звичайно, але коли, коли дитина замість того, щоб дивитися на великий монітор, сидить в темному коридорчику між, між уроками і дивиться екранчик три на, на, на п'ять сантиметрів і читає там текст, то це приводить до перенавантаження акомодаційного апарату і дуже швидко приведе до короткозорості. Тому, ні, звичайно, звичайно, ми від цього не, не можемо.
То це не значить, що відмовитись від інтернету. Не, да. Це відмовитись від тих речей, від яких, на яких там малий текст і так далі.
Є, є такий момент, як гігієна зору. Це що значить? Дитина повинна бути, є час на навчання, є час на спорт, є час на активні ігри, є час, навіть коли вона читає, пише, повинно бути гарне освітлення, повинна бути дистанція, повинне е, е, зорові навантаження бути як в школі. тридцять-сорок хвилин ми читаємо, потім що робимо? Перерву. Йдемо на вулицю, п'ятнадцять-двадцять хвилин ми проводимо, приходимо е, знов і знов починаємо.
То організація режиму міняє ситуацію.
Так, це гігієна зору.
Да.
Дуже треба е, серйозно віднестися до таких питань, як дитячого організму, як в'язання, як вишивання, як бісер. На превеликий жаль, в школах, в школах чогось ввели уроки праці, і де, де цих діток заставляють займатися бісером. Це настільки шкідлива, шкідлива вправа, яка, яка дуже швидко приводить до короткозорості.
Дешево.
Тому, батьки, якщо у вас є такі проблеми, повинні знати, що обов'язково ці, да, сказати вчителю, що, мабуть, що давайте поміняємо щось на, на інше.
Поміняти напрямок навчання трудового.
Ну, от такі основні, скажімо так, проблеми. Крім цього, в цей період є багато таких хвороб, як запальні процеси. Запальні процеси повік часто в дітей зустрічаються. От зараз я тільки що вийшов з операційної, це в мене був сьогодні, сьогодні була пухлинка, сьогодні був, був, був халязіон один, була Невус був один, тобто це пухлини, це запальні процеси, це різні, різного роду кон'юнктивіти, блефаріти, алергія доїдає, алергія зараз доїдає.
Алергічних, так. Ну, період алергії прийшов, так.
Весняні, весняний катар – це активність сонця, це цвітіння квітів, опи, опилення, да, всі, всі ці алергени, які знаходяться в повітрі, у дітей дуже часто викликають алергічні кон'юнктивіти, увеїти, і які, на превеликий жаль, дуже погано лікуються, тому що треба забрати алерген.
Пилок і так далі, да. А це почти неможливо.
А якщо, да, а якщо реакція на активність сонячну, я завжди питаю мами, що ж ми маємо робити? Потушити сонце ми не можемо.
Да, на жаль, це така справа.
Да, а, а треба якось допомогти. Тому теж батьки повинні звертатися.
Віталій Васильович, ще подивимося один сюжет, прокоментуємо.
Будь ласка, будь ласка.
Покажіть, будь ласка, сюжет.
У запобіганні очних хвороб важливе значення має дієта. Експерти радять додати до раціону темно-зелені овочі, листову зелень, капусту, шпинат. Антиоксиданти та поживні речовини, що містяться в них, запобігають пошкодженню клітин. Яскраво помаранчеві фрукти та овочі, багаті бета-каротином, допоможуть нам зберегти гострий зір. Тому подбайте про те, щоб діти споживали гарбуз, моркву, абрикоси. Жирна риба – джерело кислот омега три, корисна для роботи багатьох органів і систем організму людини і для здоров'я очей також. Морські делікатеси – лосось, сардини, тунець, скумбрія – захистять дорослих від запалень, вікової дегенерації і синдрому сухого ока. Брокколі давно відомий і шанований як овоч, що запобігає кардіо та онкохворобам. Не менш корисний він і для органів зору. Пророщені зерна пшениці завдяки вітаміну А захищають очі від шкідливої дії вільних радикалів, можуть зменшити прогресування катаракти та вікових змін. Полюбіть також мигдаль, насіння, горіхи. Сітківка ока потребує цинку. Його з надлишком можна знайти у бобових, яловичині, птиці та гарбузовому насінні. Не забудьте також про селеру, солодкий перець, ківі, яєчний жовток та чорницю. Якщо хочете мати гарний зір до старості, уникайте жирної їжі та продуктів із високим вмістом складних вуглеводів. Вони погіршують кровопостачання судинної оболонки очей, шкодять нашому самопочуттю і здоров'ю, шкідливі звички, цигарки та алкоголь.
Тобто, безумовно, їжа грає роль в тому, щоб допомогти всім органам і системам, в тому числі і зору, і шкідливі звички впливають негативно на всі органи людини. Але знаєте що, ще є одне важливе питання, яке б я хотів, щоб ми розповіли подолянам, це про травму ока. Що робити, коли дитина травмує око механічно і хімічними речовинами? От короткі поради такі, самі важливі для подолян.
Е, Ну, сам перед подоляни повинні знати, що у нас є е, травмцентр, який знаходиться в обласній дорослій лікарні. Він працює круглодобово, цілодобово, офтальмологічний травмцентр.
Офтальмологічний, офтальмологічний центр.
Тому е, не треба нікуди бігти. Сперш, е, це, е, там є все для того, для діагностики і е, першої допомоги при е, е, травмах ока, при хімічних опіках і тому подібне. Тому е, це люди повинні знати.
Швидка допомога, безумовно.
Е, Що, що робити, коли, коли травма ока? Коли травма ока, е, якщо це хімічна травма, сам перед потрібно промити око великою кількістю води.
Просто проточний.
Да, якщо ви навіть не знаєте, що це за, за речовина, велика кількість е, з кружечки, з спринцовочки, е, з шприца, вимити, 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 положити пов'язочку і швиденько в травмпункт. Якщо це травма, е, скажімо так, така е, якась побутова, значить зразу пов'язочку наложити, да, механічна травма, зразу пов'язочку і швиденько в обласну дорослу лікарню е, на огляд лікаря, який вам там допоможе.
Механічна, механічна. Надасть кваліфіковану допомогу.
Да, звичайно, самому ніякі е, процедури не робити, тільки кваліфікована допомога.
І не залишатись і чекати результату.
Зразу в, той же, в ту, в ту ж секунду їхати е, на допомогу. На предмет консервативного лікування хочу сказати, що в області є шість районів, де є лікарі, які пройшли первинну спеціалізацію по дитячій офтальмології, і там доволі якісно надається допомога. В деяких районах немає таких спеціалістів, тому е, такі е, діти е, оглядаються дорослими офтальмологами, які ведуть загальний прийом, і е, вони вже направляють до нас в лікарню, е, або ви можете звернутися в, в будь-який приватний центр, де також можете отримати допомогу.
Це а сусідні райони, всі райони можуть привезти дітей, де ближче, немає витрат на дорогу?
Діти самі з, ближ, з ближчих районів, якщо там є проблеми з офтальмологом, діти самі, батьки самі приїжджають до нас в поліклініку, і ми, да.
Сусідній район. Або до вас, або в сусідній район.
Або сусідній район, звичайно, якщо от там в, в, в Білогір'ї не, не, немає дитячого офтальмолога, От зараз в Із- Ізяславі немає дитячого офтальмолога. В Славуті є рядом, можуть поїхати в Славуті, є в Шепетівці, можна поїхати і рядом подивитися.
Тобто, а стаціонарне відділення – це тільки в дитячих?
Відділення, да, офтальмологічне дитяче відділення, Хмельницька дитяча обласна лікарня, дуже гарне відділення, я вам рекомендую. Хто в нас був, всі це знають, хто, хто ще не був, хто має проблеми, будь ласка, звертайтеся. Хочу наголосити, що три неділі я буду зараз у відпустці, я звертаюся до лікарів районів і до батьків, які хочуть приїхати на оперативне втручання зараз. Мене не буде три недільки, я вийду на роботу після п'ятнадцятого, так що, щоб ви не, скажімо так, не, не, не їхали, тому що мене не буде і важко буде вам отримати допомогу.
Да.
А після п'ятнадцятого ми будемо, будемо працювати в повному обсязі.
Да. Будь ласка, подоляни, Віталій Васильович, що ви побажали от, хмельничанам для того, щоб покращити зір і бути здоровими?
Ну, щоб покращити зір, треба за ним слідкувати. Треба думати про дитину, треба е, піклуватися про неї, треба своєчасно йти е, на огляд до лікарів і, що саме основне, виконувати ті рекомендації, які надає, які каже лікар. Тому що дуже часто буває навпаки. Ми їм говоримо, а вони не, не виконують, а, а потім від цього страждають сам перед.
Бути пунктуальним.
Сам перед страждають діти. Ну і всім у нас попереду літо, відпочинку, харчування, вітаміни, здоровий спосіб життя, і все буде у вас добре.
Тисяч, а я від імені всіх подолян, ви ініціатор багатьох впроваджень в оперативних і в лікуванні дітей в області. У вас прекрасне обладнання і гарне відділення. Я бажаю вам мати все ще краще, досягти ще більших успіхів в своїй роботі і, безумовно, здоров'я і довгої-довгої праці на благо Хмельниччини.
Дякую.
Дякую вам.
Всім також здоров'я і щастя в цьому, в цьому житті.
Шановні подоляни, я думаю, що сьогоднішні рекомендації допоможуть вам в тому, щоб зберегти зір дітям, бути їм здоровими. І в разі якоїсь біди ви вже знаєте механізм, як допомогти собі. Тобто невідкладна допомога, первинна це має бути вами, а далі швидка допомога, і все буде вам зроблено на самому високому рівні. Дякую вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.